В липні розпочався збір ягід ранніх сортів лохини, розповідає Петро Збінський, фермер із Костівців Брусилівської громади.
Місяць реалізації, може трошечки більше, тому що ми її частково переробляємо. Проблем зі збутом нема, тільки завдячуючи тому, що вона смачна і наш, наш покупець нам довіряє. З року в рік довіра покупця, вона робить свою справу.
Лохину збирають поступово, в залежності від дозрівання, каже Олена Луцюк, яка збирає ягоди на фермі.
Поступово так вона і збирається. Ось залишається зелена, потім вона достигає, ми сюди повернемося і будемо ще збирати. Головне звикнути і пристосуватися як правильно, щоб вона вся була стигла і гарненька в коробочці.
Анна Збінська, дочка фермера Павла Збінського, розповіла, що свіжі ягоди лохини постачають у магазини та переробляють на сік і сухе варення.
Залишається дрібніша ягода, і за рахунок цієї дрібної ягоди вона все одно солодка. Ми робимо з неї лохиновий сік, він зберігає всі свої корисні властивості, і його можна тоді споживати протягом всього року. Окрім цього, ми виготовляємо сухе варення з лохини. По смаковим якостям нагадує нам звичайне варення, однак по формі більше схоже на таку цукерочку. І особливо це полюбляють дітки. Воно спочатку вариться, а потім дегідрується, достається зайва волога, і за рахунок цього воно ось таке трішки подібне на ізюм.
Після збору ягід кущі лохини обробляють від шкідників, каже Павло Збінський.
Після збору ягоди обов'язково йде боротьба зі шкідниками, це обов'язково. Підкислення йде, це, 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 це все, вносення калійних добрив після, після збору ягоди.
Новий. А, мабуть, у нас усі
Станіслав Гур'єв, чоловік Анни Збінської, допомагає родині вирощувати лохину.
Ранньої весни йде обрізка куща, це в березні місяці, на початку березня. І знімається дуже багато, тридцять відсотків куща практично. І таким чином кущ оновлюється. Так само ягоду в сезон ми підв'язуємо. Рослина любить, голубіка любить кислі ґрунти, тобто це переважно йде торф, соснова кора. Багато обільно вона поливається. Вона потребує певних мікроелементів та вітамінів.
На п'ятдесяти сотках землі родина Збінських вирощує дві тисячі кущів лохини дев'яти сортів, покритих захисною сіткою від птахів.
Ємність взагалі тоді приподнята. Да, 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 да. Кору соснову або водпор зараз плануємо довести кислий на наступний рік.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
І